У самому Бангкоку, поруч із станцією наземного метро Банхай, височіє масивний бетонний мур. Він настільки високий, що з вулиці майже нічого не видно. Лише піднявшись на платформу, можна краєм ока зазирнути за нього. І там, за парканом, відкривається моторошна картина: занедбаний сад із зарослими ставками, густими хащами та самотнім будинком у центрі. Колись це була розкішна вілла заможної родини Ангвісіт, але тепер це пуста будівля. Місцеві жителі уникають цього місця, називаючи його «Дім жахів». Легенда каже, що історія темної слави почалася ще у 1920-х роках, коли батько сімейства вчинив дещо жахливе у стінах власного дому. Подейкують, що з того часу на родині лежить прокляття. Минуло кілька десятиліть, і у 1940-х роках син спадкоємця прізвища продовжив цей кривавий шлях. У старому саду почали зникати люди. Тиша навколо будинку перетворилась на моторошний шепіт, а мешканці району стали обходити це місце десятою дорогою. Сьогодні, у 2025 році, будівля й досі стоїть серед заростей, її чорні вікна нагадують пусті очі, а вона сама, мов нагадування про жахливі часи. Одні кажуть, що всередині можна почути дивні звуки, що тіні минулого ще й досі блукають довкола. І так дім жахів біля станції Банхай перетворився на одну з наймоторошніших легенд Бангкока. Тож, заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Всім привіт! Я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про справу, яка сколихнула весь Бангкок. Це історія про Апічая Ангвіста, якого преса прозвала «Металева скринька». Своє моторошне прізвисько він отримав через спосіб позбавляти життя своїх жертв. Та найстрашніше те, що особу лише однієї з дівчат вдалося встановити точно. Решта ж так і залишилися невідомими. Слідчі встановили, що всі вони були дуже молодими, віком від 15 до 18 років. Тіла знайшли на території великого маєтку, що належав родині Ангвісіт. Сам Апічай жив поряд багато років, і коли його затримали, він зізнався, що робив це через страх залишитися самотнім. Йому було страшно, що дівчата підуть від нього, тому він змушував їх залишитися назавжди.
Цей страх самотності не взявся ні звідки. У дитинстві Апічай пережив події, які зруйнували його родину і залишили його наодинці зі своїми демонами. Але, як би це сумно не звучало, його власні вчинки перетворилися на справжній жах для інших. Апічай Ангвістіт народився 1978 року. Серед двох дітей він був найстарший у дуже заможній родині. Його батько, Чаларнчай Ангвістіт, володів нерухомістю по всьому Бангкоку. Один із найбільших ринків столиці тепер вже знесений. Колись повністю належав саме їм. Він навіть мав назву Ангвісіт Маркет. Та за зовнішнім багатством ховалася інша правда. Чаларнчай був людиною запальною, часом жорстокою. Його підлеглі та прислуга часто ставали свідками нападів агресії. Для горничних майже звичним було отримати стусан чи образливе слово від господаря, якщо його щось не влаштовувало. Але у 1983 році сталося те, що зруйнувало майбутнє родини. У одного із робітників була 12-річна донька. Того дня вона ненароком привернула увагу до акваріума господаря. Чи то стукала по склу, чи, можливо, навіть розбила його. Джерела відрізняються в деталях, але результат був один. Чаларнчай не стримав люті. Його удар виявився настільки сильним, що дівчинка загинула. Розуміючи наслідки, він намагався приховати трагедію. У цьому йому допомогла дружина, яку пізніше вважали співучасницею. Вони сподівалися, що гроші зможуть замовчати правду. Батькові дівчинки пропонували величезну суму, аби він відмовився від пошуків. Але правда все одно вилізла назовні. Чаларнчая заарештували, а його дружина, рятуючись від поліції, втекла в іншу країну, прихопивши із собою значну частину статка та доньку. Чому вона залишила в Таїланді сина, досі загадка. Чи це було її свідоме рішення, чи просто обставини змусили так вчинити, невідомо. Але факт залишається фактом. У 1983 році багатий та впливовий дім Ангвісітів опинився в центрі гучного скандалу, який став початком чорної смуги для всієї родини. Коли Апічаю було лише 4 роки, він залишився зовсім сам. Його батько так і не дочекався суду. Під час спроби втечі з-під варти, коли чинив опір поліції, його було застрелено. Хлопчик, народжений в багатстві, раптово став нікому не потрібен. Його забрали далекі родичі і ставилися до нього як до тягаря.
Його ніколи не любили, не підтримували. І з наймолодших років він був фактично сам на сам із собою. Його часто бачили на вулицях Бангкока, самотнього без діла. І вже тоді, у дитинстві, формувався характер, який відрізняв його від інших дітей із заможних сімей. Коли ж у 1996 році, досягнувши повноліття, Апічай отримав доступ до частини родинних статків, він одразу ж переїхав у старий фамільний особняк, той самий, що роками стояв занедбаний після втечі матері та загибелі батька. Особняк із зарослими ставками і садом став його притулком і тюрмою водночас. Апічай прожив там усе своє доросле життя, практично не залишаючи цієї території. Жодних відомостей про те, чи виходила з ним на зв'язок його мати чи сестра, немає. Схоже, покинувши країну у 83-му році, вона зникла з його життя назавжди. Покинутий на призволяще ще з дитинства, Апічай поступово занурився у злочинний бік Бангкока. У той час, як його однолітки із багатих родин здобували освіту за кордоном, подорожували і будували кар'єри, він обрав інший шлях. Ще в юності він спробував заборонені речовини і швидко пристрастився до ябі, так у Таїланді називають таблетки безумства. Йому хотілося авторитету, слави серед вуличних компаній. Він навіть узяв собі псевдонім Айс, намагаючись створити образ небезпечного торговця наркотиками. Спершу йому навіть вдавалося, у вузьких колах здобув популярність, придбав пістолет і почав жити життям, як йому здалося, крутим і незалежним. Але це тривало недовго. Урешті-решт його діяльність закінчилася арештом. Він потрапив до в'язниці за продаж заборонених речовин. Так у другій половині 1990-х років почався новий, ще темніший етап у житті людини, через яких його згодом почнуть називати одним із найстрашніших злочинців Бангкока. У Таїланді покарання за наркотики завжди було важким. Мінімум – це 10 років, максимум – це смертна кара. Апіча звинуватили не в найсерйознішому, але цього вистачило, аби він потрапив до в'язниці. На волю він вийшов у 2012 році. Та, як виявилося, роки за ґратами нічого його не навчили. Ледь опинившись на свободі, він знову повернувся до старого способу життя, тепер обережніше, але з цією самою жагою. Бангкок відомий як світова столиця нічного життя. Тут є цілі вулиці, де одна за одною тянуться бари, клуби та розважальні заклади. І хоч офіційно проституція в країні заборонена, насправді всі знають, де купити увагу чи прихильність молодих дівчат.
Саме там Апічай знаходив нові знайомства, його вимоги до дівчат були високими – це краса, молодість і абсолютна відданість. Але сам він ніколи не обмежував себе у розвагах і дозволяв собі заводити інші зв'язки. Зрозуміло, що така гра в одні ворота подобається не всім. Тих, хто наважувався перечити, він швидко ставив на місце. І так, одного разу у 2012 році ситуація вийшла з-під контролю. Дівчина, якій він погрожував, звернулася до поліції. І хоча справа могла обернутися скандалом, Апічай уникнув суду, заплативши їй величезну суму – 500 000 батів. Ця історія стала для нього уроком, і він зрозумів, треба діяти обережніше, і дав собі слово, що більше ніколи не буде допускати таких помилок. Улітку 2018 року в одному із барів на вулиці Каосан Роуд Апічай, який називав себе Айс, познайомився з 22-річною дівчиною на ім'я Варінтон Чаєчет, але всі кликали її просто Кукік. Вона працювала хостес, молода, усміхнена і дуже товариська. Кукік легко знаходила спільну мову з відвідувачами. У неї було непросте життя. Шлюб у 18 років швидко розпався. Чоловік покинув її з маленьким сином. І дівчині довелося тягнути все на собі, працюючи у столиці, а сина залишити на виховання матері в провінції. Освіти в Кукік не було, але вона мала чарівність і природну красу. Тому, як і тисячі інших молодих тайок, обрала шлях роботи в нічних закладах Бангкока, щоб прогодувати сім'ю. Апічай одразу виділив її серед інших. Він почав задарювати Кукік подарунками, щоб проводити з нею ще більше часу. З кожною зустріччю його прихильність переростала в одержимість. Він хотів, аби дівчина була лише з ним. Спершу Кукік залишалася у нього на ніч, а згодом почала дедалі частіше затримуватись у нього вдома. Айс шукав способи прив'язати її до себе ще міцніше. Він навіть пропонував їй ті самі таблетки, якими підпрацьовував на вулицях. Згодом це стало основою їхніх зустрічей. Йому була потрібна вона, а їй його щедрість і фінансова допомога. Проте життя Кукік не обмежувалося лише цим. Вона й далі працювала хостес, намагаючись заробити гроші для родини. І саме тоді, у червні 2019 року, з нею стався інцидент. Один із клієнтів бару почав переслідувати дівчину. Він чіплявся до неї всю ніч, а зранку підстеріг біля чорного входу. Мініатюрна дівчина намагалася чинити опір, але сил було замало, тож вона вирішила написати заяву в поліцію, і вже влітку почалося офіційне розслідування.
Та вже у серпні 2019 року сталося непоправне. Кукік раптово зникла. Вона перестала виходити на зв'язок, не з'являлася на роботі і не відповідала на дзвінки колег. Вона наче розчинилася в повітрі. Для всіх, хто її знав, це стало початком найстрашніших підозр. У нічних закладах Бангкока, де працювала Кукік, люди часто зникають. Хтось просто тихо переїжджає, змінює ім'я і починає життя з чистого листа в іншому місці чи навіть за кордоном. Деякі виходять заміж, хтось заводить нового покровителя або змінює роботу. Словом, текучка персоналу там величезна. Але є ті, хто зникає безслідно, і на їхнє місце приходить нова дівчина, яка готова працювати. Багато з них працюють офіційно, а ще більше ні. Тож відстежити їхнє місце знаходження потім майже неможливо. Поліція рідко займається такими справами так ретельно, як слід. І, можливо, про Кукік ніколи б не згадали, якби її зникнення не потрапило до центру уваги, бо для багатьох у Бангкоку це було лише ще одне ім'я серед тисячі інших, хто пропав у нічному місті. Але поліція отримала важливу наводку. У січні 2020 року під час звичайного патрулювання в промисловому районі на околиці Бангкока правоохоронці зупинили невеликого продавця заборонених речовин на ім'я Чалем Чорн Мінабуа. За його плечима вже був один термін за продаж заборонених речовин, а дрібні правопорушення завжди переслідували його життя. Тепер, коли його знову затримали на гарячому, чоловіку загрожувало тривале перебування за ґратами. Спробувавши домовитися про пом'якшення, Чалам Чорн розповів поліцейським, що знає про злочин, який залишився поза увагою правоохоронців. За його словами, він допоміг одному чоловікові закопати тіло молодої дівчини і був готовий надати всю інформацію, якщо отримає певні поблажки. Саме так Чалем Чорн потрапив у коло Апічая, якого називали в народі Айс. Вони познайомилися у 2012 році, коли разом сиділи у камері. Після виходу на волю Айс запропонував Чалему роботу – охороняти будинок і допомагати з різними дорученнями. Одним із таких завдань, як стверджував свідок, було приховати сліди злочину. Ця інформація стала переломною для розслідування і відкрила поліції шлях до розкриття темного життя, що роками залишалося непоміченим у нічному Бангкоку.
19 січня 2020 року поліція прибула до резиденції Ангвісіт, де був затриманий Апічай, відомий як Айс. Він намагався чинити опір, але його взяли під контроль. Детективи відразу почали перевіряти місця, вказані інформатором. Незабаром вони натрапили на невеликий металевий ящик. Всередині, загорнуте в простирадло й целофан, лежало тіло. Незважаючи на сильний процес розкладання, татуювання на спині залишалося впізнаним. Саме за ним поліція змогла опізнати дівчину Кукік, яка зникла ще у серпні 2019 року. Колишній охоронець, який був раніше затриманий, повідомив поліції, що в Айса можуть бути й інші жертви. Почалися масштабні пошуки, обшук саду та великих ставків на території будинку. Упродовж наступних кількох днів зі дна одного із ставків виловили понад 300 людських кісток, а також важкі предмети, за допомогою яких, ймовірно, утримували та ховали останки. Ще один металевий ящик, знайдений у ставку, також містив кістки. Виявилося, що Апічай успадкував унікальне хобі свого батька. Він тримав у прудах екзотичних риб, які, за словами експертів, могли поїдати частини тіл, залишаючи лише кістки. Вчені не змогли точно встановити особи всіх жертв, але було зрозуміло, що це залишки жінок. Точний час та причину смерті також не вдалося встановити. Сам Апічай усе заперечував, навіть щодо смерті Кукік він заявляв, що дівчина нібито померла від передозування, а він лише поховав її. Проте розтин показав, що кілька ребер були зламані. Колишній охоронець розповів поліції, що бачив, як Апічай бив дівчину, а потім запер її у металевому ящику. За словами свідка, чоловік використовував цей ящик, щоб виховувати Кукік. Він намагався зробити її більш покірною та слухняною. Чи спробувала дівчина втекти, чи просто виступала проти його власницьких нахилів, цього ніхто не дізнається. Можливо, довге перебування у незручному положенні всередині металевого ящика, де доводилося сидіти, зігнувшись як можна сильніше, призвело до того, що дівчина просто задихнулася. Не обов'язково, щоб ящик був герметичним. Достатньо перебувати у позі, яка ускладнює дихання, аби настала асфіксія. За словами одного з помічників Апічая, він регулярно використовував подібні методи, якщо дівчата його не задовольняли. Хоч у поліції не було достатньо доказів, щоб звинуватити його у вбивстві інших дівчат, чиї останки знайшли у ставку, правоохоронці зробили все можливе, аби Апічай ніколи більше не вийшов на волю.
В його будинку також знайшли велику кількість таблеток ява, які в Таїланді вважають наркотиком першого класу. Це вже саме по собі стало достатньою підставою для звинувачення у зберіганні з метою продажу, злочин, що тягне за собою довічне ув'язнення. Також поліція виявила незареєстровану зброю та кілька бронежилетів. У результаті Апічай отримав довічне ув'язнення, а родичі його останньої жертви змогли домогтися від нього грошової компенсації у майже 3 мільйони бат, це близько 80 тисяч доларів. Та, якби не виглядали гроші, вони не повернуть до життя тих, кого вже немає. Кукік було всього 22 роки. Жодні обставини з дитинства не можуть виправити вчинки дорослої людини, але очевидно, що не кожен здатен пережити травмуючий досвід і звернутися за допомогою, навіть коли для цього є всі можливості. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася ця історія. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.